Коротше, ми нарешті знайшли смачну їжу в Америці. Це був о, це був Burger King.
Є, Burger King!
А, ми тільки що взяли собі по гамбургеру, просто щоб спробувати.
Вивіски нету вже.
Um, I want to try a bacon double cheeseburger.
A bacon double cheeseburger?
Yeah, that's it.
Okay. That is two forty-five. Is it right here, honey, or to go?
Here.
Okay. two forty-five.
Two and
Uh, your receipt will come out with your food.
and uh,
Here you go, honey.
thank you.
You're welcome, honey. Hi.
I wanna cheese bacon cheeseburger.
You want a bacon cheeseburger?
Yeah.
For here to go.
Here.
That comes up to one thirty-eight. I have no salt fries. Two chicken kings with no sauce and no ketchup. A double bacon cheeseburger's yours.
Oh, thank you. Thank you. І сіли за столик. Що ти взяв?
Я взяв собі king size cheeseburger. It costed me one dollar and thirty-nine cents, and I'm gonna try it. This is the first bite.
Oh, have a nice, have a good meal. And what have you taken?
Mmm, not bad.
Оля?
У мене з чізбургер з беконом.
Oh, let's try it.
Я хочу серветку взяти спочатку.
Я принесу.
М.
А я взяв uh, bacon cheeseburger, double cheeseburger. Yeah, thank you, thank you. Oh, this is it. Біля нас сиділа тітонька пенсійного віку така, і вона, мабуть, подумала, що ми бідні студенти з України, і дала нам три купони на знижку. Тільки що вон та хороша жіночка побачила, що ми бідні студенти з України, які взяли тільки по одному бургеру, і дала нам купони на знижку. Вирізала бідолашка із журнала.
Вона хотіла взяти собі, але вона була побачила, що мені мама бідненькі <laughs> тільки одного.
Да, і дала їх нам. Ми в знак вдячності їй дали маленький сувенір з України, сказали, це little present for you. А вони зі своєю подружкою подумали, що ми дуже-дуже бідні, бо вони запропонували нам гроші, і або ще, може, ви ще хочете поїсти, може, ви голодні, або вам потрібні гроші.
Я скажу, це так не прийнято просто їсти мало по одному бургеру.
Тут, походу, не прийнято їсти мало і давати подарунки людям нам просто так, ні за що. Е, тому і всі, мабуть, думають, що в Україні дуже-дуже бідно живуть. Це все. Як вам Taco Bell?
О, я буду плакати. Мені смачно, я вибрала саме смачніше.
Як вам.
Ну да.
Саме-саме смачніше.
Мабуть.
Что есть, то есть.
Боже, мені якась херня осталась.
Она выбрала.
Але ми ще ходили в Макдональдс. Як вам е, американський Макдональдс?
То там були сніданки, вони були несмачні.
Там дуже-дуже і дуже смачні дерунчики. Я їла той дерунчик, і мені досі сниться.
Що ти брешеш, Юля?
Я не брешу, я з'їла два деруна.
Ай, боляче. А як вам Taco Bell? Давайте кажемо.
Так?
Фу, отстой повний. Taco Bell, як тобі?
Ммм, а что я нашел?
Taco Bell, як тобі?
Может, кто-то заценит?
Як мені Taco Bell? Оце, що ви їли?
Ні, Taco Bell це заведення називається.
А, оце осе?
Ох, я ж Юля, Юля.
Тут класні стульчики, вони катаються так.
Як в боулінгу.
Ммм, не знаю, мне нравится.
Я хочу, щоб ти розказав це ще раз. <laughs>
Ти хочеш, щоб ми заповнили анкету і виграли п'ятсот? Коротше, нам дали таку штуку, що можна заповнити якусь анкетку на сайті, відгук про Taco Bell і виграти п'ятсот баксів.
Да, я хоч.
Ну, судячи з, оста... з усього того, як реагують американці на те, коли дізнаються, що ми з України, чи... то ми думаємо, що ми виграємо п'ятсот доларів, тому що ми розкажемо: Taco Bell, це так круто, тому що ми ж з України, ми ж в лісі живемо, ми не, від- ми не бачили такого сервісу. Тут нас обслужили просто по вищому розряду, і все, ми в такому шоці. Блядь, я що як я розказував?
п'ятсот доларів нікому не завадять, тому я погоджуюся з усіма, що нам потрібно це зробити.
Я буду генератором ідей. Хочете? Придумаю все.
Нас так обслужили, ми в такому шокі, ми такого сервісу.
Будеш інтриганткою.
Я